Українці, українки, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода, я Олександр. Всіх надзвичайно раді бачити у нашій великій дружній е, сім'ї. Товариство, підходить дві тисячі двадцять другий рік до завершення, надзвичайно складний. Е, для кожного із нас, е, я вважаю, він був, напевно, найскладніший у нашому житті, але тим не менше ми встояли, ми живемо і продовжуємо жити нашим ворогам на зло. Товариство, що хочеться побажати і навіть попросити в сьогоднішню от якраз новорічну ніч, коли мільйони із нас будуть загадувати оце от сокровенне бажання, а те от бажання, я думаю, у сорока мільйонів українців воно одне, єдине і сокровенне. Так от, хотів би попросити вас, щоб оцей от енергетичний посил був наскільки великий, щоб навіть потойбічні сили допомагали нам, щоб оце от наше бажання, таке от сокровенне і бажанне, здійснилося у дві тисячі двадцять третьому році. Також всім нам хочу побажати єдності, міцності. Товариство, уже завтра прокинаємось зранку і всі разом спільно працюємо на перемогу. Хто як може, хто чим може, але тим не менше допомагаємо і рухаємося разом з вами тільки вперед і тільки до перемоги. Всім своїм глядачам, підписникам хочу від щирого серця подякувати за підтримку, в певній мірі за допомогу, тому що дійсно за оці от два роки ми перетворилися у величезну таку дружну сім'ю, коаліцію, яка допомагає порадами, підказками, ну і е, в оці от моменти найтяжчі і найважчі не дає опускати нам руки і мотивує нас на рух вперед. Так що, товариство, сподіваюсь, що дві тисячі двадцять третій рік принесе нам позитивні, гарні і приємні новини. І всім миру, добра, злагоди і мирного неба над головою. Дякую за увагу. До зустрічі.